Вітаємо, колеги! В офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації розпочинаємо брифінг начальника головного управління ДСНС України в Харківській області Артема Астахова. Тема: «Оперативна ситуація на Харківщині за тиждень». Пане Артеме, вам слово.
Здоров'я бажаю. Протягом тижня з 21 по 27 квітня підрозділи Харківського гарнізону ДСНС 430 разів виїжджали за сигналом тривога. При цьому було ліквідовано 332 пожежі, із них 54 пожежі пов'язані з веденням бойових дій. Для надання допомоги населенню було здійснено 64 виїзди. Деблоковано з-під завалів зруйновано ворожими обстрілами будинку одну загиблу цивільну особу. Внаслідок побутових пожеж 4 особи постраждали. Врятовано та евакуйовано з небезпечних зон 26 людей, у тому числі 3 дитини. За тиждень у природних екосистемах виникла 221 пожежа на загальній площі понад 223 гектари. Щодо розмінування, наразі на Харківщині працюють 45 піротехнічних розрахунків, це 250 саперів та 127 одиниць техніки зведеного загону ДСНС, у тому числі 20 машин механізованого розмінування. І за тиждень сапери ДСНС здійснили 314 залучень, знешкодивши 685 ворожих боєприпасів. А всього з лютого 2022 року піротехніки ДСНС у Харківській області обстежили 10 716 гектарів територій, із них 1156 гектарів за допомогою машин механізованого розмінування, 4169 гектарів сільгоспугідь, 4382 кілометри доріг і лінейних мереж, 47 об'єктів, 4983 домогосподарства. Загалом піротехніки ДСНС з 2022 року на території Харківської області виявили та знешкодили 117 149 вибухонебезпечних предметів. З лютого 2022 року внаслідок підриву на вибухонебезпечних предметах загинуло 102 цивільні особи і травмовано 281 особа на території Харківської області. Протягом тижня зафіксовано 4 випадки підриву цивільних осіб на вибухонебезпечних предметах, 2 особи загинули, 4 особи постраждало. 23 квітня трапилося 3 випадки підриву цивільних осіб на ВНП. Це у Шевченківському районі міста Харкова внаслідок вибуху саморобного вибухонебезпечного предмету постраждала дитина 2011 року народження. У Немишлянському районі міста під час прогулянки лісосмугою Натрапивши на ВНП, отримав вибухову травму 16-річний підліток. І в місті Ізюм чоловік 1999 року народження наступив на невідомий ВНП, внаслідок чого отримав поранення обох колінних суглобів. Всі постраждали доставлені до лікувальних закладів. 27 квітня в селі Мала Камишуваха Ізюмського району на вибухонебезпечному предметі підривалися три людини. Внаслідок вибуху загинуло два чоловіка 1988 та 1963 року народження. Ще одна людина постраждала. Звертаю увагу на високий ступень мінної небезпеки на території Харківської області, в першу чергу на деокупованих територіях. Прошу мешканців Харківської області бути обережними, дотримуватися правил безпеки і порад рятувальників. І у разі виявлення будь-яких підозрілих предметів або вибухівки негайно сповіщати за телефонами 101, 102 або 112. Щодо пожеж та виїздів, пов'язаних з ворожим обстрілом, протягом тижня підрозділи ДСНС залучалися до гасіння 54 таких пожеж у Богодухівському, Берестинському, Ізюмському, Чугуївському, Куп'янському, Харківському районах Харківської області та у самому місті Харкові. 21 квітня ввечері ворог завдав ударів керованими авіабомбами по селу Гороховатка Ізюмського району, внаслідок чого загорілися конструктивні елементи зруйнованої господарської споруди та гаражу на площі 100 квадратних метрів. Також було пошкоджено 4 приватних домоволодіння і торгівельний павільйон поштового відділення. А вранці наступного дня ворожа авіація завдала повторного авіаудару по цьому населеному пункту, спричинивши пожежу у 4 приватних домоволодіннях на площі 300 метрів квадратних. При цьому було пошкоджено 11 приватних будинків та 3 магазини. Медики ДСНС надавали допомогу двом постраждалим жінкам. 22 квітня після серії авіаударів по приватному сектору міста Куп'янськ 4 цивільні особи постраждали. Виникло 3 осередка пожежі на загальній площі 100 квадратних метрів. Ще 14 приватних осель та кілька надвірних забудов зазнали руйнації. В день 22 квітня місто Харків та прилеглі райони області ворог атакував ударними безпілотниками. Зафіксовані влучання по житловому сектору, об'єктах цивільної інфраструктури та природним екосистемам. Постраждало 11 цивільних осіб, сталося 10 осередків пожеж, що були оперативно ліквідовані силами підрозділів ДСНС. Вночі проти 23 квітня Харків знову опинився під масованими ударами російських БПЛА. Під прицілом були цивільні підприємства, на території яких виникли масштабні пожежі та відбулися руйнації будівель. На щастя, без жертв та постраждалих.
Вночі проти 24 квітня ворог завдав комбінованого повітряного удару ракетами та БПЛА по місту Харкову. Сталося пожежі та руйнації, пошкоджено багатоповерхівки, приватні будинки, навчальний заклад, об'єкти інфраструктури, постраждали дві цивільні особи. Вночі проти 25 квітня Харків знову опинився під ударами ворожих БПЛА, виникла пожежа на території цивільного підприємства, пошкоджені поруч розташовані приватні та багатоквартирні житлові будинки. Рятувальники працювали під загрозою, постійною загрозою повторних обстрілів, ліквідуючи наслідки терористичної атаки. Психологи ДСНС надавали допомогу людям, жертв та постраждалих немає. 26 квітня ворожі удари БПЛА атакували цивільне підприємство у місті Дергачі, постраждало два працівника, виникла пожежа на площі 2,5 тисячі метрів квадратних в одній із складських будівель, пошкоджень зазнала сусідня складська споруда. Увечері 26 квітня російська авіація завдала удару керованими авіабомбами по житловому кварталу міста Куп'янськ. Внаслідок влучання однієї з бомб було повністю зруйновано приватний будинок, ще 7 осель зазнали пошкоджень. Вранці 27 квітня рятувальники деблокували з-під завалів тіло загиблого чоловіка 1936 року народження. Також постраждали дві жінки 65 та 60 років. Шановні громадяни, не ігноруйте сигнали повітряна тривога. У разі небезпеки негайно прямуйте до найближчого укриття, і виконання цього простого правила врятує ваше життя. Щодо пожеж, не пов'язаних з ворожим обстрілом, 21 квітня внаслідок необережності під час куріння сталася пожежа у приватному житловому будинку в селі Знам'янка Харківського району, постраждала дві людини. 22 квітня під час ліквідації пожежі у квартирі житлової дев'ятиповерхівки на проспекті Перемоги у Шевченківському районі Харкова вогнеборці врятували дві людини. Цього ж дня під час пожежі у житловій дев'ятиповерхівці у селищі Солоницівка Харківського району рятувальники вивели на свіже повітря 20 мешканців. 23 квітня внаслідок вибуху газового балону виникла пожежа у приватній оселі в селі Буцьківка Богодухівського району. 56-річна жінка отримала опіки. Цього ж дня внаслідок горіння електрощитової у житловій дев'ятиповерхівці в місті Лозова утворилося сильне задимлення. Рятувальники вивели на свіже повітря три малолітніх дитини. 26 квітня під час гасіння побутової пожежі, що сталося через необережне поводження з вогнем у житловій п'ятиповерхівці в Слобідському районі міста Харкова, врятовано жінку 1936 року народження, з опіками її госпіталізовано до медичного закладу.
27 квітня внаслідок пожежі, що сталося через небережне поводження з вогнем у приватному будинку в селі Новоіванівка Лозівського району, постраждав чоловік 1961 року народження. З опіками його госпіталізували до медичного закладу. Щодо пожеж в екосистемах, протягом тижня підрозділи ДСНС ліквідували 221 пожежу в екосистемах, вогнем знищено 223 гектара сухої рослинності, 27 з цих пожеж були причинені ворожими обстрілами, решта – це людська недбалість або навмисне випалювання сухостою. Доволі часто такі пожежі поширюються на житловий сектор, лінії електромереж, інші об'єкти. На жаль, є випадки, коли гинуть та травмуються люди. 24 квітня в 12:05 відбулася остаточна ліквідація всіх осередків горіння у Балаклейському лісництві Ізюмського району. Нагадаю, що ця пожежа виникла ще 19 квітня і розповсюдилася на площу 349 гектарів. Її вдалося локалізувати о 9 годині 22 квітня. Загалом роботи з пожежогасіння, до яких залучалися рятувальники ДСНС та працівники лісового господарства, тривала 5 діб. Шановні громадяни, нагадую, що за знищення або пошкодження лісових масивів, зелених насаджень навколо населених пунктів, вздовж залізниць, спалювання стерні, сухої рослинності або її залишків чинним законодавством передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. Сурово дотримуйтесь правил пожежної безпеки і не провокуйте пожежу, у тому числі пожежі в екосистемах. Щодо евакуації, під керівництвом Харківської обласної військової адміністрації триває обов'язкова евакуація з прифронтових населених пунктів Харківської області. Вона проводиться силами Національної поліції ДСНС спільно з місцевим органом виконавчої влади, самоврядування за допомогою волонтерів. Рятувальники безпосередньо залучені до евакуаційних заходів по Куп'янській, Кіндрашівській, Курилівській, Петропавлівській громадах Куп'янського району та Борівської громади Ізюмського району. На території евакопунктів постійно чергують психологи ДСНС, які надають підтримку людям, вимушеним покинути власні домівки через активні бойові дії. Загалом із населених пунктів 16 територіальних громад Харківської області спільними зусиллями евакуйовано 26 761 мешканець, з них 2471 дитина та 302 маломобільні особи. Звертаюсь до мешканців населених пунктів, у яких оголошена обов'язкова евакуація. Бережіть своє життя та здоров'я, не ризикуйте, евакуюйтесь у безпечні населені пункти. Дякую.
На цьому ми завершуємо наш брифінг. А я нагадаю, що в офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації був начальник головного управління ДСНС України в Харківській області Артем Астахов. Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам.